Так, доброго дня, друзі мої. Згадав я одну штуку, котру в минулому відео про е, вимірювання е, електричного струму е, безперебійників я забув е, подивитися. Е, так, і якщо ви бачите вже у нас осцилограф, то ми зараз будемо проводити якісь вимірювання з електрикою. Так, що ми беремо? Що ми беремо? Ми беремо такий не самий, мабуть, красивий, але це у нас щуп з дільником, щоб ми мали можливість вимірювати високу напругу. Це я щось дивився. Це ми знімаємо. Він не потрібен. Так, ставимо для початку можна п'ять вольт, тобто п'ятдесят вольт на ділення. Так, і що ми, що ми, що ми? Так, що ми вмикаємо? А, і тепер ми беремо безперебійник. Він, ви його вже бачили. Такий. Навіть я його поставлю трошки тут в сторону. Він не, не наш герой сьогоднішній. Так. Беремо ось все. Під'єднуємо до мережі, під'єднуємо. Так, це беремо з нього вихід. Так, на всю розетку. Ну і давайте згадаємо, що ми маємо для початку. Зараз він у нас запуститься. Так. Хай відпрацює тести. Ой, що це в мене тут нападало вже. Так, протестував батареї, все, він у робочому режимі. Так, ну і ми бачимо, що якщо під'єднати наш, давайте якось на центр виставимо, трошки.
О. Ні. О. О. Ще менше. О. Так, є трошки. Ставили, це наш, наш синус. Добре. Тепер е, беремо, дивимося, що у нас буде. Ось ми вимикаємо його з живлення. Все, пішов. Псевдосинус. Такий меандр. Ось такий жуткий. Дуже жуткий. З такими полуперіодами. Так? Ну, добре. А, давайте тепер подивимось. Ай! Впала розетка, ну, ну то й добре, що впала. Вона... А тепер я хочу зробити ось таку штуку. Ми не подивилися на що дає нам з цього сигналу ось цей прилад. Так. Ми його зараз беремо ось і вмикаємо. Тобто це той синус, який нам видається при роботі від розетки. Давайте ще раз подивимося. Ось він в, в, в розетці у нас. Беремо паралельно, дивимось, тут такий, а тут у нас ось такий. Так, добре. Бачите, він е, ну, не такий красивий. Так, а давайте тепер подивимося, якщо ми ввімкнемо це на безперебійнику. О. Ось такі перетворення нам дає е, ферорезонансний стабілізатор. Так, добре, давайте не будемо мучити бджілку, <laughs> бо гуде дуже. Так. І давайте зараз ще візьмемо одну, одну штуку. Зараз я її знайду, де ж вона. Де ж вона? Де ж вона? А ось вона.
Так. Ну, це ви бачили е, трошки меншому варіанті. Мене, я тестував на своєму комп'ютері. То була е, на двісті ват модель, а е, це на триста п'ятдесят. Це м, такий понижаючий трансформатор на е, який я робив до генератора. Так. Ну, давайте ми його для початку пропускаємо, е, вмикаємо сюди в нього наш осцилограф. Ще поки що нічого немає. Тепер беремо ось так, під'єднуємо. О. Е, він нам показує, що в нас є мережа. Е, що я хочу подивитися? Е, чи якісний тороїдальний трансформатор зможе нам е, покращити форму сигналу. Давайте ми вимкнемо йому трансформатор і вімкнемо, переключимо на вихід трансформатора. Ну, особливої різниці я не бачу. Тобто, сам по собі тороїдальний трансформатор не дає е, нічого. Але, а, а давайте ще подивимося. Ось зараз він на трансформаторі і вимикаємо безперебійник, тобто даємо псевдосинус. Ну, таке щось. Е, тобто, що я хочу вам сказати, друзі, а, виправлення сигналу а, за допомогою, так, давайте вимикаємо це все діло.
Е, виправлення сигналів завдяки е, ферорезонансним стабілізаторам дещо перебільшено. Ну, як на мене. Може, хто не згоден, то кажіть. Але ось. Е, да, він виправляє, але робить не синус, а пілу. Трикутний сигнал. Ну, я не знаю, добре це чи погано. Ну, ось щось ось, ось таке. Дякую за увагу. Маю надію, що хтось щось корисне з цього винес. Мені це було просто цікаво. Ніяк не доберуся ще зробити всі ці вимірювання на працюючому генераторі. Це треба запустити, да, подовжувач дотягти від нього. Ем, ну, зараз світло не вимикають і е, немає потреби. Тобто, ну, не, не то, що потреби немає, нема е, нагоди включити генератор в мережу. Так, ну що ж, всім гарного тихого дня. Слава Україні! Смерть ворогам!